Як діяти під час повітряної тривоги, де шукати мапу укриттів? Що робити, якщо небезпечна ситуація застала вас у людному місці? На ці питання дали відповідь вінницькі телевізійники в співпраці з Департаментом цивільного захисту та міжнародної організації. Медійники створили відеоролик із алгоритмом дій під час надзвичайної ситуації, побачити який зможуть школярі в усіх українських навчальних закладах. Детальніше у нашому сюжеті. У Вінниці відбулась презентація навчального відеоролика для школярів. П'ятихвилинна відеоробота розповідає про алгоритм дій під час сигналу повітряної тривоги. На екрані розгортаються три найпоширеніші ситуації – тривога удома, в транспорті та торгівельному центрі.
Дивись, це мапа укриттів. Ти можеш знайти найближче сховище.
Ого, капець, їх так багато.
В головних ролях четверо друзів. Актори-початківці розповідають, досвід відеозйомки для них хоч і не новий, проте відповідальний, адже тема роботи стосується правил безпеки.
Багато людей зараз думають, що не потрібно взагалі ховатися, вони звикли, що бомби літають і т.д. І так виходить, що через таку безвідповідальність бувають, трапляються такі неприємні случаї, що люди помирають від цього через свою невідповідальність. А цей відеоролик буде корисний тим, хто не розуміють, чому потрібно ховатися під час повітряної тривоги.
Я грала трошки таку бешкетну дівчинку, яка на уроках постійно грала іграшки, така трошечки фіфа. Ну, я в житті насправді така. От, тому дуже сильно грати мені не прийшлося. Цей ролик про те, як важливо справді звертати увагу на повітряну тривогу, як треба діяти при ній. І мені здається, що зараз це дуже-дуже важливо. Тим більше ми це подали в такому форматі цікавому для дітей, для школярів. Ми додали якісь такі цікаві моменти з життя, шкільного, підліткового. Тому мені здається, це буде дуже цікаво до перегляду.
Актори кажуть, і хоч знімальний процес сприймали як веселу гру, в сучасному житті при сигналі повітряна тривога потрібно діяти швидко.
На мою думку, це важливі ролики під час війни, це дуже важливо. Я граю такого мальчика, який весь час хоче їсти. І на уроці, як можна відео побачити, я не слухав нікого і їв.
Вот, мені дуже сподобалося і як на перший раз дуже круто вийшло.
Найскладніше, напевно, було подумати, яку правильно підібрати емоцію, яка буде, ну, краще виражати, щоб люди поняли, щоб люди зрозуміли, що я маю на увазі. Комфортно було працювати загалом зі всім колективом. Я багатьох знаю, але ось з режисерами, з продюсерами було дуже комфортно працювати.
Війна позбавила українських дітей дитинства. Нині замість мультиків вони змушені дивитись фільми про правила безпеки, аби навчитись самим та навчити дорослих. Глядачі, які прийшли на презентацію, зазначають, відеоматеріал завжди краще сприймається, ніж інформація з інтернету.
Коли ви читаєте, ви можете: ой, я там трішки прочитав, все, мені цього достатньо. А коли ти відео, ти на нього дивишся, тобі цікавіше, ти бачиш, що там відбувається, і тобі стає цікавіше, що далі буде, що далі. А коли в книжці, воно не так цікаво.
Навчальний відеоролик створили вінницькі медійники за дорученням Департаменту цивільного захисту та міжнародної організації. Головна мета роботи – навчити дітей правилам безпеки.
Від нас це було для дітей зроблена саме інструкція у відеоформаті, у відеоролику, для того, щоб вони розуміли, як себе вести під час повітряної тривоги, як себе вести в тих чи інших місцях, коли вони будуть без батьків, коли будуть присутні там без дорослих. І навіть в тому числі основна задача цього ролику, щоб дітки при можливості навчали нас, дорослих, тому що ми через війну і все інше, ми просто на деякі речі не спостерігаємо. А надіємося, що саме ця робота допоможе діткам навчити нас, в тому числі нас, дорослих, правильно діяти під час повітряних тривог.
Даний відеоролик буде представлений у соціальних мережах та використовуватиметься як навчальний посібник на шкільних уроках не лише місцевих, але й всеукраїнських навчальних закладах. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!